Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні субота, перше число, 1 червня. Я всіх дітей вітаю з цим святом. Сьогодні День дитини. Зробіть якусь приємну річ своїй дитині, і вона вас буде пам'ятати і буде задоволена. Так, а я, як кажуть своїм дітям, приїхав зараз на риночок, куплю ще 5 курей, не знаю, подивлюся яких. Хочу взяти на яйце, вже трішки міняти, тому що тим курям у мене вже вони 2 роки, вони вже яйценіскість трішки в них впала. І зараз ми виберемо собі 5 курок, яких ми візьмемо. І поїдемо потім, я вам покажу ще одну новину сьогодні, яка от хто рано встає, тому Бог дає. У мене знайома сьогодні мені віддала скосити люцерку, там сотки 2 чи 3. І це поряд з моєю садибою. Я, чесно, задоволений вкрай, бо сьогодні збирався їхати на дачу косити вже траву, але на дачу ми перенесемо на наступні вихідні. А сьогодні будемо займатися люцеркою. Люцерочка сама краща для кролів. І сьогодні ви побачите все. Все, пішли, поїхали. А ви дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. Поїхали.
Давай гарненько. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. А поміняти мені 200 гривень, хто може. Отакі 183 місяці.
А ну, ну, іди вилазь.
Так, трішки люцерочки я і привіз додому, хай підсушиться до вечора. І дам нашим кроликам. Так, друзі, що хочу вам сказати по люцерці, що мені це віддали. Вона вже здорова, тяжко косилася. Ой, себе не зніматиму, бо устав, добротно устав. Так. Ну що, наші кури вже тут. Вон, бачите, ходять, да? Ломан Браун наш. Все, не захотів я білих. Будуть у нас такі червоні. У них теж різниця є по яйцеві. То мені вони не смертельні. Так, я зараз, друзі, вправляюся. Даю нашим кроликам, бо вже обід. І йду трошки відпочивати. Друзі, всім доброго вечора. Хочу повибачатися, що не відповідаю на телефони, так як 2 дні я косив нашу люцерку. А сьогодні ще і настрій у мене впав, тому що я залишив на сьогодні там люцерку вже стару доклав повністю. Ви бачили, які там страху це було. Все зробив я, викосив, а молоду залишив, думаю, приїду вже з понеділка, скошу і буду давати нашим кроликам. Сьогодні приїхав, а люцерку цю, що мені дали, вже хтось скосив. Все. То швиденько тоді завтра, якщо не буде дощу, бо в нас там тучі стоять. Я надіюся, що доща сьогодні не буде, то завтра я ту люцерку, що скосив, заберу і хай вона буде в мене в дворі. Тому що, щоб і вона, як кажуть, їй не приробили ноги, і вона сама не пішла. Фу, бо сьогодні неділя, 2 дні це жах. Температура така стоїть, я не знаю, більше, мабуть, 30 градусів, але нічого не зробиш, мені треба було її скосити. Ви до мене, ви бачите, який я, да, бо я недавно тільки приїхав. Так, поїхали, я вам покажу. Так, і забрав, я вже скинув сюди бігом люцерку, щоб, думаю, вдруг дощ не намочило нашим кроликам. Вчора я перший раз їм дав. Дивіться, всі з'їли, крім цих зверху. Ну, я зверху наклав їм потихеньку все. Що наші ці кури? Кури наші ходять, привикають. Друзі, так і не почистив нашому крольчатнику, якщо ви бачите, да? Вже он провисло. Пізніше почищу, закінчу ось травою і тоді займуся вже тут прибиранням. Так, тепер йдемо, що я тут трішки зробив. Малечу зараз уже пересажу. Так, ну що, дивіться зразу. Вигляд я обпалю, щоб вигляд був гарний, без цього мусора.
Так, дивіться, як тут тепер у мене. Все, переставив я, зробив. Зараз музику. Так, зробив я їм отакі кормушечки теж. Колись в свій час я їх робив, потім зняв, а тепер знову я повісив. Так, і переставив я сюди поки що цей шкаф. Хай поки тут стоїть. Все, кури в мене тут несуться. Поставив сюди знову цю драбину, тому що щоб неудобно мені там ходити. А цю залишив поки що там. Може, дітвора буде залазити. Дивіться, вже дітвора вже тут сидить. Треба їх, мабуть, туди трішки переганяти, щоб вони були. Так, що, друзі, у нас по крольчатнику? І так як у нас вже тепло, я й тут зняв бокову, щоб у нас кроликам був доступ повітря прохолодного. Так, що тут? Тут у кролички я говорив, що навела. Я ще двох убрав, тому що вони слабіші, щоб вони її не витягували. Там теж, вроді би, все добре. Все. Людина попросила спарувати цих самок, не можу зараз спарувати, тому що ви самі бачите, яка стоїть зараз погода. Я не хочу зараз травмувати їх, тому що вони не йдуть зараз в охоту. Хоч і там через кожні 5 днів пробувати, ні, немає. Я дивлюся, нема, вони в охоту не йдуть. Так. В коментах написав мене дружбан, що між самцями треба було зробити перемички. Я з тобою згоден, я забув за них. Я б скоріше бігом зробив цю клітку, поставив, а потім вже вспомнив, як уже самців закинув, що треба перегородки, щоб вони друг друга не бачили. Ну вони, я думаю, довго тут не сидітимуть, якщо що, то я тоді, коли їх приберу, вже тоді вже зроблю. У мене є нарізаний полікарбонат за такого, що в мене залишилось, якраз чітко буде туди. Все, оце такі трішки новини по нашому господарству. Оце так 2 дні в мене прийшли в кого вихідні, тюк соломи туди кинув. А мені от треба займатися цим сіном, тому що на дачу я ніяк не можу поїхати, треба їхати вигрузити з прицепа все, виложити, скільки там залишилось сіна. І поїхати накосити вже сіна, щоб в мене було на зиму. А цю люцерку, ту, що я заберу, якщо заберу, якщо її не десь ноги не прироблять, то буду кормити наших кроликів літо. Все, друзі, до наступних зустрічей. Я йду зараз справляюся і поки з вами розмовляв, дивіться, наша мама прийшла до наших кошенят. Вони теж десь тут у нас проживають.